Дві літні пари обідають. Один чоловік каже іншому: "Ми вчора були в чудовому ресторані. Найкрутіший ресторан, що я відвідував у житті". Другий чоловік питає: "А як називається?" "Ой, пам'ять нікудишня. Як називається квітка? Червона така. Тюльпан? Та ні, той, що з колючками. Роза? О, точно." Повертається до своєї дружини. "Розо, а як називається ресторан, де ми вчора були?" Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Ну як, склав ваш чоловік іспити на водійські права? Ой, не знаю. Я ще тільки збираюся відвідати його у лікарні. Це ваша машина? Моя. А чи не могли б ви її відігнати? Запросто. Киш, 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 киш. Мій дідусь їв тільки свіжі овочі та фрукти, кефір, варену рибу і іншу здорову їжу. Кожен день вставав о 6 ранку, а лягав спати о 10 вечора, робив гімнастику, не пив, не курив, був розбірливий у статевих зв'язках і помер в 90 років. Від нудьги. Куме, беріть ще вареничка. Ой, дякую, я вже штук 12 з'їв. 14, але хто ж там рахує? Можна з вами познайомитись? Не треба. Чому? Мені з вами буде нудно, а вам зі мною незрозуміло. Чому? Ну, тому що мені вже нудно, а вам вже незрозуміло. Зайшли в кафе, столики не прибрані. Покликали офіціантку. Питаю: а прибрати можна? Можна. Прибирайте.